Акція від ДАІ. Черкаські автоінспектори закликають водіїв пропускати пішоходів. Порушників правил вони нагороджують символічними медалями, а точніше наклейками з відповідним написом. Їх даївці наносять на скло автівок. Триватиме акція до кінця літа. Її мета профілактична – зменшити кількість Д Т П та нагадати водіям та перехожим правила дорожнього руху. Адже лише за червень в області трапилося дев'ятнадцять аварій за участі пішоходів, в яких загинуло шість осіб.
Я всегда пропускаю пешеходов. Просто я що.
Ми вам вручаємо таку наклеєчку, якщо ви не заперечуєте, на ваш автомобіль, щоб водії звер... щоб водії звертали увагу на те, що треба перед... надавати руку пішоходам.
Добре.
Хай вам щастить, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Спасибо.
Запитати, ви знаєте, який штраф?
Перейдіть по пішохідному переходу.
Хорошо, буду переходить.
Все.
Последний раз. Вот сейчас я перейду, а потом я буду так.
Та ні, лучше не, не потрібно.
Ну, теперь назад столько возвращаться больной ногой.
Та, ну,
Водії, згідно правил дорожнього руху, повинні враховувати швидкість руху свого автомобіля, повинні враховувати дорожні умови, тобто дощ і так далі, так далі. Значить, і пішоходи в наш час, вони раптово з'являються на проїжджій частині приблизно п'ятдесят кілометрів на годину. Вони повинні рухатись для того, щоб пішоходи не отримали такі важкі травми.